Загальне горе Pridnestrovie сумує разом з Казанню. Супутник Ві вакцинація. Кабінети для щеплення відкрито по всій республіці. Знову за парти. Учні перших та других класів повернулись в школи на навчання. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Стихійні меморіали, квіти, іграшки, лампадки. Мільйони людей по всій Росії і не тільки сумують з Казанню. Трагедію, що вчора сталася у міській гімназії, своєю жорстокістю сколихнула весь світ. Придністровці приголомшені вбивством дітей в Татарстані в жалобі разом із росіянами.
З самого ранку до пункту виїзного консульського обслуговування у Тирасполі йдуть люди. Тираспольчани сумують разом з Казанню. Живі квіти і лампадки – символ скорботи і підтримки усіх, кого торкнулося горе. Поклав квіти і президент Вадим Красносельський. Глава нашої держави висловив співчуття послу Російської Федерації Олегу Васнєцову і всьому російському народові.
Напад на школу став ще одним свідченням жорстокості і небезпеки тероризму. Засуджуємо жорстокість скоєного масового вбивства, поділяємо біль непоправних втрат разом із рідними і близькими безвинно загиблих та бажаємо скорішого одужання постраждалим. Нехай слова нашого щирого співчуття стануть підтримкою в цю скорботну годину.
Трагедія, яка сколихнула увесь світ, сталася напередодні. Близько дев'ятої ранку дев'ятнадцятирічний Ільназ Галяві прийшов з рушницею у школу номер сто сімдесят п'ять, учнем якої був сам у минулому. Хлопець влаштував стрілянину. Жертвами стрілка стали семеро учнів і двоє вчителів. Одна з них отримала смертельне поранення при спробі врятувати дитину. Всього в результаті трагедії постраждала двадцять одна людина, серед них вісімнадцятеро діти. Чотирьом наймолодшим було лише по чотирнадцять.
Для любого человека гибель взрослого.
Для будь-якої людини втрата дорослого – це горе і біль, а коли гинуть діти – це подвійний біль, подвійна трагедія. Ми всі співчуваємо і впевнені, що ні в Росії, ні в Pridnestrov'ї, ні в будь-якій іншій країні не повинні гинути діти. Ми повинні проаналізувати, чому таке сталося, і зробити все, щоб такі випадки не повторювалися.
Мы э, постоянно рискуем.
Ми постійно ризикуємо, живемо в заспокоєному світі і думаємо, що так буде завжди. Ні, треба намагатися зробити мінімум необхідного, щоб бути спокійними за наших дітей в школах і дитсадках. Тут краще перестаратися, ніж не допрацювати.
Мы сегодня
Ми сьогодні разом з Росією, Казанню, з батьками та рідними загиблих. Страшна трагедія, яка відгукнулася у серцях всіх придністровців. Це горе. Ми сумуємо, сил і мужності пережити цю трагедію.
Разом з Казанню сумують усі жителі Придністров'я, серед яких двісті тисяч російських громадян.
Мне очень больно. Я
Мені дуже боляче, я вже прабабуся, я тільки уявляю, що там сталося.
Слов нет.
Слів немає. Ця трагедія – велике горе. Ми з ними, з цими людьми. Це наше спільне горе. Ми сумуємо.
ковід дев'ятнадцять. Пройшло вже майже півтора року, а боротьба триває. Сьогодні єдина рятівна надія – вакцинація. У нас щеплювальна кампанія триває вже другий місяць. Першу дозу AstraZeneca отримали вже майже дві з половиною тисячі придністровців. Повний курс вакцинації препаратом Pfizer пройшли дев'ятсот тридцять лікарів. Минулого тижня стартувала вакцинація і російським супутником Ві. Працювало три кабінети, сьогодні відкрили ще двадцять три.
двадцять шість кабінетів вакцинації по всій республіці, від Кам'янки до Дністровська. Наприклад, у Рибницю надійшло тисяча сто доз. Старт вакцинації сьогодні. Віктор Береговий першим отримав щеплення. Чоловік колишній металург, зараз йому шістдесят дев'ять. Якраз у групі ризику. З усіх вакцин чекав саме на супутник.
Вакцина хорошая должна быть. Вот укололся, все нормально.
Вакцина хороша повинна бути. Ось уколовся, все нормально, почуваю себе поки нормально, все добре.
Чувствую себя пока нормально, все хорошо. Укол прошел так вроде как.
Укол як ніби бджілка вкусила, було таке відчуття.
Как вроде как.
Вакцинація проходить в денному стаціонарі поліклініки. Тут багато місця для дотримання дистанції. Після щеплення тридцять хвилин пацієнтів спостерігає лікар. Сьогодні провакцинували п'ятдесят чоловік.
По поликлинике записалось порядка четырёх тысяч граждан.
По поліклініці записалося близько чотирьох тисяч громадян, крім цього записано п'ятсот медпрацівників і надійшло близько двох тисяч заяв від організацій та підприємств.
Кроме этого, у нас э, имеется запись пятисот медработников и поступили заявки от организаций и предприятий порядка двух тысяч.
Тому будуть розглядатися заяви поки ті громадяни, які записалися через поліклініку, проводиться вибірка за хронічними захворюваннями і віковими категоріями.
Поэтому будут рассматриваться пока э, те граждане, которые записались через поликлинику, э, проводиться выборка по э, хроническим заболеваниям.
Надалі будуть робити щеплення іншим громадянам при надходженні наступних доз вакцини.
Перших п'ятдесят чоловік прищепили і у Кам'янці, всі пенсіонери. Завтра провакцинують ще вісімдесят чоловік з хронічними захворюваннями. Всього з квітня записалося дев'ятсот чоловік.
И, наконец, мы дождались нашей вакцины.
Нарешті ми дочекалися нашої вакцини, дуже чекали з чоловіком.
Очень ждали мы с супругом.
Сьогодні зробили щеплення, щоб самим не захворіти та інших уберегти.
И сегодня мы пришли делать эту вакцину.
Запис на вакцинацію поки на паузі. Зараз прищеплюють тих, хто подав заявку у квітні. Всього у нас тридцять одна тисяча подвійних доз, з них двадцять чотири тисячі пенсіонерам і людям з хронічними захворюваннями. Їх уже прищеплюють. Плюс ще сім тисяч для медиків, військовослужбовців і викладачів. Можна зробити щеплення і AstraZeneca. Єдина умова – вісімнадцять плюс.
Сьогодні в школи повернулися учні перших і других класів, решта поки дистанційно. Це рішення оперштабу. Чотири уроки на день з одним педагогом з дотриманням усіх заходів безпеки. Навчальний рік продовжено до тридцять першого травня. Радість зустрічі з однокласниками і вчителями школи республіки знову наповнив дзвінкий дитячий сміх. Зовсім недавно вони навчилися виводити букви, читати і рахувати. Без допомоги та практики вчителя вельми складно.
Здесь учиться легче.
Тут вчитися легше, дохідливо пояснюють все, а на дистанційні було складніше. Сьогодні у мене радісний день, тому що всього два уроки, а ще скучив за однокласниками.
У меня сегодня добрый день.
У мене сьогодні дуже хороший день. Я вже давно хотів в школу, нудьгував за друзями. В школу збирався заздалегідь, з вечора склав портфель. Тут цікаво і вчитися, і дружити.
В течение оставшихся двух недель.
Протягом цих останніх двох тижнів дітям надана можливість повторити і узагальнити отримані знання. При цьому обов'язкові умови – провітрювання приміщень, обробка всіх поверхонь в класах, парт, столів, шаф, підлоги. Розташовуються по три класи на поверсі. У кожному класі у нас встановлені рециркулятори. До занять діє ранковий фільтр при приході в школу.
В офлайн перейшли не всі уроки. Частина, як і раніше, віддалено. Очно не більше чотирьох занять. На дистанційці залишаються музика, офіційна і іноземна мови та фізкультура. Поки головне – безпека. Через це і їдальня не працює, але уроків мало, тому зголодніти діти не встигають. Зате нарешті всі вдосталь можуть наговоритися. За час дистанційки розкіш спілкування оцінили всі – і діти, і дорослі.
Конечно, очное лучше, легче объяснять.
Звичайно, очне навчання краще, легше пояснювати. Дистанційно дуже складно деякі теми викладати. Якість знань страждає. У нас зараз закріплення, повторення. Я б не сказала, що діти відстали. Це гімназійний клас, в основному діти сильні. Велике спасибі батькам, тому що вони контролювали і допомагали в усьому. Але тепер важкувато при оцінці знань. Ми розуміємо, що комусь допомагали вдома батьки. Батькам щодня доводилося відправляти завдання. Зараз їм буде легше.
Цього року через тривалі канікули школярі будуть вчитися на тиждень довше. Навчальний рік продовжено до тридцять першого травня. Якщо ж хтось захворіє на коронавірус, клас закриють на карантин.
В уряді обговорили проект пільгової іпотеки для працівників комунальних підприємств. Механізм є. Частину відсотків за кредитом візьмуть на себе роботодавці. Готові і списки учасників житлової програми.
Дубоссарская ГЭС уже предоставила список и пакет документов, в отношении которых предприятие ходатайствовало на выделение квот в количестве двух человек.
Дубосарська ГЕС вже надала список і пакет документів, щодо яких підприємство клопотало про виділення квот на двох чоловік, і фінансування буде закладено у бізнес-плані у дві тисячі двадцять першому році на суму вісімнадцять тисяч, це відшкодування відсотків.
И финансирование будет заложено в бизнес-плане две тысячи двадцать первого года на сумму восемнадцать тысяч, это возмещение процентов. Также Тирастеплоэнерго.
Також Тирастеплоенерго.
Первоначально был сформирован перечень из пятнадцати работников предприятия.
Спочатку було сформовано перелік із п'ятнадцяти працівників підприємства.
Доступне житло для молодих – черговий етап соціальної підтримки кадрів. Почали з підвищення зарплат.
Без специалистов
Без людей
Без фахівців, без людей реалізувати інвестпрограму не вийде. І якщо не переламати ситуацію у цьому плані найближчим часом, то ми можемо залишитися цілком собі джерелами фінансування інвестиційних програм, але без людей, що загалом неприпустимо.
Програма доступного житла працює для вчителів, лікарів, міліціонерів і військових. В цьому році видали понад сто сертифікатів на держсубсидії. Частину витрат при покупці квартири бере на себе держава. Доступне житло для фахівців житлово-комунального господарства – наступний крок.
дев'яте травня відлунало, але цей день завжди у серцях мільйонів людей, сімей, народів. Напевно, немає такої радянської родини, яка б не зазнала гірких втрат Великої Вітчизняної. Напевно, тому таким святим вважають для себе мільйони людей День перемоги. Придністровці особливо дбайливо бережуть пам'ять про загиблих і передають історію славних предків майбутньому поколінню.
На фронтах Великої Вітчизняної загинуло майже двадцять тисяч придністровців. Багато з них брали участь у крупномасштабних боях. У битві за Москву, за Дніпро, Сталінградський, Курський, звільняли Європу. Війна торкнулася кожної родини. В пам'ять про полеглих хвилина мовчання.
Обратите внимание, если вы будете объезжать наши мемориалы по нашим селам, по городам, по районам, даты смерти тех, кто ушел на фронт именно с этого края, с Pridnestrovья.
Зверніть увагу, якщо будете об'їжджати наші меморіали по селах, містах, районах, дати смерті тих, хто пішов на війну з цього краю, з Придністров'я, це тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік.
Это сорок четвёртый год, это сорок пятый год.
Тоді після звільнення людей призивали на службу, і вони гинули, звільняючи Європу.
Да, тогда после освобождения людей призывали на службу.
Фактично більшість придністровців, які брали участь у Великій Вітчизняній війні, у світовій війні, це визволителі Європи.
И они погибали, освобождая Европу. Фактически большинство приднестровцев, которые участвовали в Великой Отечественной войне, в мировой войне, это освободители Европы.
І ось за це, звичайно ж, повинні бути вдячні нашому народові, народові-переможцю.
Европы.
Це правда, хоч і гірка, але правда.
И вот за это
В моїй родині дійсно бабуся та дідусь, вони воювали, захищали батьківщину, ну, на території України від фашистських завойовників. І дійсно в цей день ми згадуємо цих людей, які віддали своє життя проти загрози, яка могла охопити увесь світ. І ми ніколи не повинні про це забувати, тому що ця дата є святою для кожного з нас. Будуть минати роки, однак ця дата залишиться важливою для кожного з нас.
Все далі відходить в історію переможний травень сорок п'ятого, але і через десятиліття День перемоги залишається нашим головним святом, як і сімдесят шість років тому рясніє стяг перемоги, як символ миру на землі.
Завдяки тому, що добились цієї перемоги, повернулись наші батьки, в сорок сьомому році народилась я, народився мій брат. З дитинства ми все святкували на Україні, я з Вінницької області, ми все. Мама мені перший раз подарувала хустинку на День перемоги.
Герої Дня перемоги, звичайно, ветерани. Багатьом вже під сотню, на урочистості сил прийти вже немає. Тож парад наші герої приймали особисто, кожен біля свого будинку. Пісні, квіти, вітання, а в очах вогонь того заповітного травневого дня.
Со слезами на глазах.
Зі сльозами на очах, звичайно. Ви не можете навіть уявити, яка радість була, скільки пережили, і раптом кінчилось.
На жаль, час не щадить нікого. Все менше свідків тих подій залишається з нами. Пам'ять про них зберігають фото. За кожним знімком своя історія і подвиг. Через пандемію вже другий рік безсмертний полк проходить у незвичному форматі, але нитку пам'яті не перервати. Pridnestrovie пам'ятає.
Мільйони радянських людей кували велику перемогу на фронтах Великої Вітчизняної, у підпіллі, у тилу. Вони воювали, виживали, перемагали, здійснювали героїчні подвиги. Більше одинадцяти тисяч радянських воїнів були удостоєні найвищої державної нагороди – Герої Радянського Союзу. Серед них дванадцять придністровців, четверо з яких тираспольчани.
Тираспольську гімназію недаремно називають школою п'яти героїв. Ми несемо це звання з честю та погордою, тому що на наших лавах вчилися п'ять героїв Радянського Союзу, люди з великої літери, які були удостоєні цієї нагороди недаремно.
Найвідоміший радянський танковий ас, генерал танкових військ Володимир Бочковський, артилерист із Тирасполя Павло Щербинко брав участь у боях під Києвом, Москвою, на Курській дузі, звільняв Україну, Білорусію, Литву, відзначився при форсуванні Дніпра у вересні сорок третього року. Льотчик-бомбардувальник Георгій Чернієнко. Ескадрилля під його командуванням знищила тридцять дев'ять танків, одинадцять батарей, тридцять п'ять літаків, п'ятсот вісімдесят вісім машин і близько трьох тисяч ворожих солдатів та офіцерів.
Георгій Чернієнко був командиром ескадрильного полку, здійснив більше ніж сто п'ятдесят два успішних вильоти, під час яких було знищено декілька тисяч фашистів. За зразкове виконання завдань командування і проявлену при цьому мужність Георгію Чернієнко було присвоєно у тисяча дев'ятсот сорок третьому році звання Героя Радянського Союзу.
Звання Героя Радянського Союзу присвоїли артилеристу із Бендер Сергію Полецькому та розвіднику із Тирасполя Михайлу Павлоцькому.
Уже много лет мы ведем работу для того, чтобы наши дети помнили, сегодняшние дети помнили о том, чего им сто, э, чего стоит мирное небо над головой.
Вже багато років ми ведемо роботу для того, щоб наші діти пам'ятали про те, чого варте мирне небо над головою. Наші учасники Великої Вітчизняної війни, Герої Радянського Союзу, із задоволенням, поки були живі, приїжджали в школу, зустрічалися з дітьми, розповідали про свої бойові подвиги, про свою участь у війні, для того, щоб пам'ять не перервалась.
Наши участники Великой Отечественной войны, Герои Советского Союза, с удовольствием, пока были живы, приезжали в школу, встречались с детьми, рассказывали о своих боевых подвигах, о своем участии в войне, для того, чтобы память не прерывалась.
Спогади про ратні подвиги земляків сьогодні в експозиціях музею навчального закладу. Вони у серцях вдячних спадкоємців. Герої живі, поки пам'ять жива про них.
У Дубосарах скоро з'явиться Каса Марія. Це музей-ресторан в молдавському стилі. Тут будуть не тільки пригощати туристів національними молдавськими стравами, а й проводити майстер-класи з їх приготування. Весь інтер'єр музею – ручна робота народних умільців.
Дубосари – туристично-готельний комплекс «Дністровський сад». На нульовому поверсі кипить робота. Для всіх придністровців і, звичайно ж, гостей республіки тут готують справжній сюрприз – Каса Марія – музей-ресторан в молдавському стилі. А почалося все з молдавського килима ручної роботи. Директор туркомплексу побачила його у своїх друзів на півночі Молдови. Тоді й народилася ідея створити не просто ресторан, а своєрідний музей – молдавський сільський будинок. Так на стінах з'явилися маленькі віконця з фіранками, дерев'яні світильники і меблі, на стелі старовинні балки, а в кутку піч з дровами і рогачем. Все виконано на замовлення місцевими народними умільцями.
Та зона підвальна, де будуть стояти діжі, сподіваюся, що повні, будуть встановлені столи для майстер-класів, де ми зможемо показувати туристам, як готують голубці, плацинди.
Ідея створення сільського будинку припала до душі колективу туркомплексу. Багато стало приносити сімейні реліквії вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть.
Это работа моей мамы.
Це робота моєї мами з села Круглик Кріулянського району. Вона зробила дуже давно, коли ще була дівчинкою. Вона любила дуже вишивати, ткати, прясти і мене навчила. Вирішила подарувати на честь пам'яті моєї мами.
Зараз в Касамарі розписують стіни. На центральній зліва серед діжок уже сидить молдаванин з хитрим поглядом. Справа скоро закружиться у танці веселі пари. Всі як живі. Цей об'ємний живопис в змішаній техніці виконує Дмитро Кесар з Бендер, автомеханік за професією, художник в душі.
Мне было четыре года.
Мені було чотири роки, і ми з батьками були у Волгограді, і там я був на Мамаєвому кургані, і, напевно, тими роботами, панорамними картинами. Я був так вражений, що щось перевернулося в моїй голові, і це все пішло. Мені приємно, що людям подобається те, що я роблю.
При вході в основний зал розмістять міні-експозиції предметів побуту, праці і костюмів молдавського народу. У національному стилі облаштують і прилеглу територію. Відкриття Касамарі намічено на початок червня.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже у п'ятницю. Зустріч о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.